Toyota Highlander, 23 рік, 39 тисяч кілометрів пробігу, 2,4 турбовий двигун, 20 тисяч умовних одиниць ніколи коштувати не буде. Вартість цієї Toyota ви почуєте трохи згодом. Це авто ми привозили нашому клієнту, відновлювали його під ключ. Зараз він його продає, тому давайте трошки вам про нього розповім. Це 2,4 турбо, це передній привід, це 8 місць в салоні, це Дистронік, система автоматичного гальмування, це ледівська оптика, це чудовий чорний колір. Давайте по комплектації. В нас є датчики сліпих зон, в нас є безключовий доступ, в нас є чудовий тканевий салон з електрорегулюванням сидушок, з чотирма склопідіймачами, з електрорегулюванням дзеркал, з кнопкою відкривання багажнику, з функцією старт-стоп для економії палива. По інтер'єру. В нас є мультикермо з максимальними функціями налаштувань круїз-контролю, налаштування відстані до автомобілів для адаптивного автопілоту в одній полосі, датчик утримання в смузі, керування мультимедією, шикарна інформативна напівцифрова приборка. Є чотирьохзонний клімат-контроль для переднього та заднього ряду сидінь, є шикарний селектор перемикань автоматичної коробки передач перемикань, є налаштування режимів їзди, є функція автохолду, є функція зимньої їзди, електроручник, куча USB-шних портів, сенсорна мультимедіа, підігрів заднього скла, підігрів дзеркал, підігрів переднього скла, задня камера огляду на величезному екрані, безліч подушок безпеки, налаштування відчинення воріт, якщо ви в приватному будинку мешкаєте. Отже, нагадую, це авто ми привозили для нашого клієнта, відновлювали його під ключ. Мінявся новий капот, новий бампер, нова решітка, нове крило, здається, ліве, праве фарбувалося. Отже, що ми маємо? Нові навісні запчастини, фарбовані дуже якісно. По якості відновлення і фарбування зараз ми все це вам доведемо. Давайте перевіримо. Дах 124, дах 124, стійка 140, 136, дверка задня 127, 109, передня дверка 120, 120. Тепер фарбовані елементи. 111, 111, капот 123, 130, 129, 138, крило 99,4, 117, 117. Пофарбували, як на заводі в Японії. Дверка 135, 118, 118 задня, 119, 119, крило 110, 110. Кришка багажнику. А кришка багажнику, до речі, у нас повністю з пластику. Електропривід кришки багажнику на відкривання і закривання. В нас є оригінальна полочка, в нас є третій ряд сидінь для трьох пасажирів. Тому це авто восьмимісне.